Всі мають безпосереднє значення на розташування у верхній частині турнірного, турнірної таблиці. Про них трохи згодом. Давайте безпосередньо до команд, які в нас зараз розпочнуть поєдинок. Отже, Д Д Х. В такому складі розпочинає Антон Реміс, перший номер, голкіпер команди. Під п'ятим номером Сергій. чотирнадцять п'ять. Такий підсумковий рахунок на користь команди Максима Мотькіна. Але сьогодні, я впевнений, все буде по-іншому. Атака може бути, але тут трохи на додачу. Ця передача була від Бондаренка. Перехоплює м'яч вже Прокудін. Єлітій! Тут же крок зробив на... Одноразово відзначався, якраз таки, коли команда залучала до гри п'ятого польового гравця. Удгора нав'язує боротьбу. Єлітій. Бити потрібно, є удар, але прямо по центру, де знаходився Горовой. Горовой! Забиває Герман Горовой! Вітання на камеру і святкування. Святкування на половині поля суперника. Вже тут традиційно Горовий всіх призивають до себе. Буде передача так, Горовой отримує м'яч, пробиває, але дуже не точно. Є удар! Є забитий м'яч! Олександр Трубіцин, восьма хвилина, збільшує перевагу Будівельник, а все розпочалося з втрати м'яча зеленого. Зелений втратив м'яч. Потім постно буде записано на Олександра Трубіцина. Ну а з п'ятим польовим продовжує грати. Момент! Кравицький не забиває. Порожні ворота Бондаренко. Кравицький удар буде? Ні. Буде удар від Мозгового. Тут якось Кравицький небезпечно пробиває. Кутовий буде. Удар рикошет головою Трубіцин пробиває. Горовой м'яч забирає і сам буде розпочинати атаку. Точна передача. Мозговий, але тут не поспішають партнери підтримати цю атаку, тому Мозговий сам тягне м'яч, пробиває в дальній кут.
Просто вибиває м'яч подалі свого штрафного майданчика. Помиляється зелений. Бондаренко робить рахунок нуль три. А якщо Будівельник, то три, Д Д Х нуль. сімнадцята хвилина. Горовой двох проходить, віддає передачу Гоцик. Ця передача була, Горовой не забиває. Удар дуже потужно Бондаренко пробиває, але там, здається, і Реміс, а потім і стійка. Чисто грає Гоцик. Це не бити буде. Ні, віддає передачу. Гора, от Гора буде пробивати. Той поєдинок зараз же є чуть трохи менше. дев'ятнадцятий Трубіцин пробиває. Реміс Спорт. Бондаренко! Як же класно розбирається з опонентами і з голкіперами. З захисником Денис Бондаренко абсолютно спокійно. Більярдний удар поміж ніг голкіпера прямо в кут. Та навіть від стійки м'яч залітає. У нас двадцять четверта хвилина поєдинку. Перевагу Гоцик не вдалося перехопити м'яч. Зелений дуже класно прибирає суперника Кравінський. Бондаренко буде удар? Ні, віддає передачу Гоцик, Гоцик. Він також затягнув з ударом. Бондаренко не влучає. Ну, ближній кут. Гора і забиває Станіслав ближню дев'ять з носка. Дуже потужно, тут же і Горовий. Нічим абсолютно не міг завадити. тридцять восьма хвилина поєдинку, скорочує відставання. Д Д Х тут про камбек, звісно, казати. На взагалі. Трубіцин, порожні ворота, віддав передачу. Ну і забиває Євдокімов. один п'ять рахунок стає, тридцять дев'ята хвилина. Передача. Сидорчук. Сидорчук можна бити. Ще одна спроба буде. Сам падає Сидорчук, можна грати. Бондаренко. Ну, удвох. Бондаренко віддати потрібно? Ні. А тут завчасно віддав передачу і сподівався забити Бондаренко. Від Богдана Дзюба і зрівнявся з Максимом Кривинським, якраз таки гравцем. А, дубль буде у Горового! Сорокова хвилина. Горовой оформлює дубль.
Для Горового це третій м'яч в чемпіонаті. шість один підсумковий результат цього поєдинку на користь Будівельника. Будівельник набирає двадцять два бали. Четвертим залишається, програючи за особистими зустрічами якраз таки Легіону. У Легіону також двадцять два, двадцять чотири у Партизана. Заключний тур. Партизан, Будівельник, боротьба за нагороди. Чудовий поєдинок нас з вами очікує. Ну і там незрозуміло, як Легіон. У Легіона дві гри ще попереду, Тризуб у вівторок та проти Смайл Дніпро. Проти Смайлу Дніпро зараз нікому не просто. Про це вам можу сказати якраз таки Будівельник. А, друзі, я всім дякую за увагу, хто дивився цей поєдинок. сімнадцята тридцять, Дніпро дві тисячі двадцять три, Тризуб, заключний поєдинок тринадцятого туру.